І на тему сьогоднішнього зібрання ще один вірш, можливо, ви вже чули його колись. Могили гріли боки на осонні, тут пахла тиша, віяло теплом, а ген внизу оливи в пишних кронах тримали, як в промолених долонях, гробницю, де спочив Авесалом. Прочани мляво сходили в долину, з долини вгору, он до тих воріт. Тут зупинялись, розминали спину, обтрушували пил із одежини, втирали із чола солоний піт. Давидів град збирав дітей Єгови. За тиждень свято, скоро вже Песах. Тут у воротах гам і крик, розмови, хтось піший йшов, хтось їхав на ослові, лилася з неба сонячна яса. У гомоні запрудженого міста не всі звернули погляд до села, де гурт якийсь під вигуки врочисті ламав із пальм лапате свіже листя і стелив під ноги сірого осла. Це ж він, що кажуть, нібито Месія, он на ослі, учитель і пророк, чи то Ісая, чи то Єремія. А я от чув, він єресь дивну сіє, друг митників, рибалок і жінок. Гудуть, як вулик. Місто зустрічає царя, що має втішити народ. Здавалося б, зоря зійшла над краєм, що пережив полон, ворожі зграї і дочекавсь обіцяних щедрот. Осана, вигуки, захоплення, вітання, осля зеленим килимом іде, а він мовчить, немов би то остання його дорога. І оце мовчання таке невчасне в криках ось гряде. Всміхнися, вчителю, скажи слова утіхи, проголоси свій царственний указ. Вуста тремтіли й вирвалося тихе: Єрусалиме, скільки стрінеш лиха, і сльоза урвала біль пекучих фраз. Заслала місто біла поволока, нові прочани сунули з села. І з тих осан, з тих вигуків високих були правдиві лиш сльоза пророка і проста покірність сірого осла. Амінь.